Розділ 4. У тиждень по тому весіллі були у нас молоді і запрошали до себе. Ми поїхали у Любчики всією сім'єю. Поїхала й Пилипиха з дочкою. Катря ще з вечора усе наготовила убрання, прокинулася досвіта, та чи й спала вона, не знаю, а мені то все-таки сни снилися дивні тієї ночі. Снилося мені, що виходимо ми з Катрею і з Марусею на якийсь шлях великий між степами, і всі степи тії, і весь шлях усе чайченки закрасили. Усе чайченки. Та один у один хороші. Катря мене будить, а я їй розказую. А чи ж не дивний сон? Як же вона вжахнулася, почувши. А що ти віщує? Що віщує? Притьмом і скажи їй. Не полохайся, Катре, вмовляю. Се сон недільний, як до обід не справдиться, то й не ждати нічого. Боже, Боже, що то буде? Бідкається вона. Зоря розсвітала, день починав біліти. Ми сиділи коло віконця. Розчісувала й плела вона свої коси довгі. Рум'янець густий спахував на личко, а личко було бліде. Розвиднилось, устала мати, батько, почали лагодитись. Зарані виїхали. Катре, говорю їй стиха, чи побачимо ми там Чайченка? Не знаю. Сама одвернулася. А в жадібку його побачити? Не чує. Катре, а хочеш, кажу, побачити? Хотіла вона усміхнутися, та не всміхнулась, а розсердилась. Отже остили, коли хоч жарти. Далі, що почну, то нічого не виходить. То Катря все хвалить, то Катря все ганить, то усе в неї вже й з лишнього славне, то усе в неї ні до чого не згарне й недокладне. Приїхали у Любчики. Ще тільки були там самі родичі у молодих та ближні приятелі. От як Пилипиха, у хаті було просторо. Ми першого очима зустріли Чайченка. Сидів він проти дверей. Старі собі розмовляли, ми попліч з Марусею та з Катрею так от сторонь сиділи. Тихесенько я Марусі свій сон переказала. Чи не диво ж? Питаю.
Усе дива в Бога, отказала, задумавшися. Між родичами молодого сиділа стара бабусечка у темній хустці, у темній юбчині, біленька на виду, невеличка зростом, смутненьким поглядом. Сама вона говорила небагато, а людям одмовляла любенько, ввічливо, якось учасливо. Місто б вона пожалувати хотіла. Вона частенько поглядала на Чайченка і на нас. Це була Чайченкова мати. Обідня година, ніщо не правдить мого сну. А по обіді понаходило такого людей, розлігся гомін, музики заграли, танці вистроїлись. Танцювали вже із добру годину, а Чайченко усе сидів собі та тільки дивився, як другі підківками крещуть. Коли його мати до його нахилилась і щось говорила йому. Після того він зараз пішов у танець і взяв перву Катрю, там Марусю, там мене, там і других дівчат, знов як тоді, не подивившись і в вічі жодній. Мені довелось сидіти коло Чайченка. Може, заговорить, кажу, подивлюся на його. Де вже сей заговорить? Якого тут людей? Знімаю річ сама. Він озирнувся на мене і по хаті поглянув. Багато гостей. Славне село Любчики, веселе. Ви ще тут недавно? Недавно. Та вже мені хочеться попитати, чи зостануться вони тут. Так вже. Тутечки всі люди живуть доступні такі, привітні, жалко вам буде їх кидати. Та ми сюди на селище прийшли. У земляни пишемось, любчівські. В мене аж в очах ясно стало, як він похвалився. Добре вам жити буде. Де жити, то жити, почула я од його. Повернулися ми додому. Катря смутна була. Мати питала, чи здужає. Здужаю, каже. Ведеться місяців зо два, що ми Чайченко бачимо в ряди часи. То Любчівської церкви не проспимо, а з церкви зайдемо до роду. Просять на обід, по обіді гуляємо, отам увесь день. То запрошали якось наші їх до себе, то знов вони нас. Чайченкова мати купила хату у Любчиках, святила ту хату, нас звано і Пилипиху з дочкою. То ми усі на вхідчинах тих були. На господі у себе Чайченко такий самий небалакливий, як і в людях. Мати ж його дуже ласкава і привітно до всіх ставилась. Як же ми додому виходили од їх, то вона нас проводила за свою леваду та й каже Катрі: Коли б мені до сієї хати таку пташечку, як ти. Ніхто того слова не чув тихого, окрім мене. Я Марусі все говорю, що чула я. Вона тільки поспитала, чи добре я чула. З якого часу години осмутніла наша Катря весела. Не раз я на свої очі бачила, що вона оце думає, думає, та й обіллється сльозами дрібними, або не зна з чого, з доброго дива обрадіє, тоді співає, всміхається, червоніє. Яким же я тихим видом не підходила розмовитись з нею, розпитаться за все, так вона ж од мене посторонь. Ні мені нічого не каже, ні Марусі. І вже до нас так не горниться, як давно. Вже вона своїми мисленьками, і вже любіш їй на самоті із собою. Тепер вже сама не промовляє слова. Не залюбила і других чути, як говорять. Стала вона до діброви учащати, був гай такий густий, пущі такі за річкою, все вона туди ходить. Як я настерегла, що вона береться одного разу, я й собі за нею назирцем побігла. У самій гущавині дубрівній, де там липина і горобина, дуб кучерявий, поспліталися вітами зеленими над холодною криничуваною. Забралася ж туди та й сидить, схиливши голову. Уявилася я, вона зараз схопилась, охмурилась. Я до неї слово зговорила. Годі вже тобі, промовила. В мене голова болить. Попоходили укупі по гаю, послухали, як листя шумлять, як вода точиться, та й додому прийшли. Така то вже стала Катря недоторклива, ані поспитати, ані загомоніти до неї. Коли б думок, гадок своїх, а то й так нічого мені не скаже. Побреду до Марусі, а Маруся наче стала ще тихша, ніж була. Усе вона шиє та вишиває, усе за ділом, усе тож в якихось мислях, ніякої мені поради і од Марусі. То було усе настройко у любій купці, а то якось розійшлися, як зозулі в лісі. Одній їй неділі смуткувала я дуже сама. Катря покрилась десь, пішла я собі до Марусі, приходжу. Вона сама у хаті, старої Пилипихи не було. Здоровенька була, Марусечко, кажу їй. Чого си ти сама дома?
Та мати у гостину пішли. А ти ж, чи не болить в тебе голова, кажу, як в нашої Катрі? У дівчат як серце наброїло, то зараз на голову звернуть. Я чогось не здужую трохи, промовила Маруся. Придивилася я на неї пильно, та аж у крик покрикнула. Такеньки змарніла вона дуже. А в очі ж який смуток. Марусе, голубко, кажу їй, як ти змарніла, і чого в тебе такі очі смутні? Да чого? Може, що не здужую, сказала на одвіт. А як там Катря? Питає. Та немає її дома давно. Мабуть, у дубах сидить та думає думку. Вже, кажу, й мати давно помітили, вже й питали саму Катрю, і мене. Катря не признається, а я що скажу? Хіба свою догадочку? А бачу вже, що біда якась коїться. Батько на Катрю позирає. От як він її поспитає. Маруся поруч зі мною сидить і слухає, а сама словечка не промовить. Боже мій, і що се лихо таке сколотилось несподіване. І ти, Марусю, вже не така, як колись була. Оце такеньки сидимо, а вечір темніє. Коли й Катря вбігла, обійняла Марусю, стиснула мене, поцілувала, сіла коло нас, мовчимо усі довго. Ну, бувай же здорова, Марусе, кажу. На добраніч, вже час додому. Чи підеш і ти, Катре? Тебе, кажу, мати, мабуть, давно дожидають, вже й спати пора. Химочко, голубочко, Марусе, голубочко, я не хочу спати. Я, каже, я того Чайченка покохала. Та хіба не знаємо? Веселенько я їй одмовляю. Оце нам новина велика. А Маруся так-то насправжнє її питає ще. Чи так се, Катре? Чи справді, Катре? Нащо ти мене так питаєш, Марусю? Я його люблю. Чи щиро? Чи велико, сестрице? Подумай. Та боже ж мій, боже, отказує Катря. Та я його від першого разу покохала. Вже я з того весілля за ним пропадаю. Тільки ти не вважала, а з мене вже усі дівчата сміються. Ні, каже Маруся, я вважала та думала. Це так. Я думала, забудеш. Хіба як очі заплющу?
То поможи тобі, Боже, Катре, промовила Маруся. Дай тобі, Боже, Катре, кажу і я. Кинулась нас цілувати, жалувати Катря. А він же чи полюбить? Стала тоді гадати. Може, насміється? Скажи, Марусю, скажи, Химо, чи він любитиме? Ой, трохи чи не більше ти одна свідаєш про це, Катре, говорю. Десь ти його бачила або що. Бо ти чогось наче на світ одродилася сьогодні. Признайся ж і нам, Любко, щоби ми знали. Я його бачила, розказує. Була я у гаях і забрела дуже далеко. Аж туди, к чужосільським левадам. Ішла собі, коли чую, здорова була. Глянула, бачу його, віри не йму. Все кажу, моя дума щоденна, що часна вживилася. А він усе говорить до мене, усе говорить. Що ж він тобі говорив? Питав мене, чого зайшла, чом не весела. Що ж ти йому сказала? Я все її питаю. Маруся тільки слухала. Так зайшла, кажу, гуляю собі. І я, кажу, весела. Тоді він питає мене, чи хутко ми будемо у Любчиках, і казав, що у Красному церква згоріла, і що був він у ярмарку тоді, як ми ходили до церкви, а його не було. Він то у ярмарку був. Говорив, що туга його обіймає. І провів мене аж до самісінького нашого тину. Ішов усе поруч зо мною. Спасибі тобі, вечір темний, і ти, доленько моя щасна. А Яковенко вже рушники побрав у Ганни. На тому тижні весілля. Питав він, чи будемо. Оце, кажу. Тепер треба ще на те весілля прибратись. Трохи й ми з тобою там розважимось, Марусю. Та не знаю ще, каже, як мати схочуть. Хіба самій не манеться? Хіба не попросиш матусі? Та якось вже буде, отказала. Ти, кажу, сумуєш чогось, Марусе? Чи не пішла б ти з нами? А Катря тоді. Сумує Маруся? Чого сумує? Голубко, говорить мені Маруся, мені не смутно, а коли й буде кому смутно, люди не розважать. Тільки той, кого любиш, розважить, озвалась Катря. Покохаймо кого-небудь, Марусе, жартую. Маруся нічого не отказала.
Щаслива будеш, говорить Катря. Покохаймо ж, Марусе. Я знов до неї. Не жартуй, откаже тихо. Надійшла Пилипиха. Попрощались ми й пішли з Катрею додому. А Катря сього вечора да така ласкава була і весела, і смирнесенька така, що я такою її зроду не бачила.